Привіт! Хочу сьогодні розповісти про дуже цікавий експеримент, який провів Стенлі Мілгрем, психолог Єльського університету, на початку шістдесятих років. Сутність експерименту була в тому, щоб вияснити, чи здатна звичайна людина чинити жорстоко, якщо наказ іде від авторитету. Як це виглядало? Учасникам казали, що вони беруть участь у дослідженні навчання, і їхня роль – вчитель. За кожну помилку учня, який насправді був актором, який імітував біль, учасник мав натискати кнопку і збільшувати силу електрошоку. Учень кричав, благав зупинитись, але поруч з учасником, вчителем, стояв експериментатор у білому халаті і спокійно говорив: «Будь ласка, продовжуйте, експеримент вимагає, щоб ви йшли далі». Тут дуже важливо зазначити, що ніхто не примушував учасників фізично, лише статус, тон, впевненість і роль. Що виявили? Близько шістдесят п'ять відсотків учасників доходили до максимальної небезпечної напруги, при тому, що більшість з них були звичайними людьми, без агресивних нахилів, вони були щиро налякані тим, що відбувається. Але вони продовжували, тому що вони виконували інструкції, не відчували відповідальність і вважали, що авторитет знає краще. Ключовий психологічний механізм, який діяв в цій ситуації, Мілгрем описав як агентний стан. Тобто людина перестає відчувати себе автором дії і починає сприймати себе як інструмент системи. В цей момент власні цінності притупляються, мораль делегується, рішення більше не переживається як вибір. Тому люди здатні мовчати, якщо навіть вони бачать несправедливість, виконувати накази, з якими вони внутрішньо не згодні, залишатись в токсичних системах, бо так треба. І це не тому, що вони слабкі, а тому, що роль плюс тиск плюс авторитет вимикають особисту відповідальність. Що призводить до формування саме такої психіки, я розкажу в наступному відео. Бережіть себе.